Друзі, перші про головне, поїхали. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише про те, що одна з українок, яка довгий час була полоненою з Надією Савченко, навіть спілкувалася з екс-нардепкою, впливала на її звільнення. Згодом жінка потім повернулась під час програми обміну і знову відправилась на фронт. Під час одного з боїв її намагались взяти в полон кадирівці. Жінка не здалась, пролунав вибух. дванадцять чоловік отримали поранення, загинули, познущались жінки ахматівців. Понад дванадцять чоловік отримали поранення, загинули, познущались жінки, в ахматівців не вийшло, відправилась до Кобзона, на жаль, разом з нею, нашою героїною. «Топор Помсти» пише, що зовсім скоро про цю історію повідомлять офіційно, надавши реальні позивні і ім'я жінки. Пишуть, що жінка була в одному з підрозділів Савченко, нагадаємо. В донецьких підвалах, так вони називають катівні камери для наших полонених, одна з військових українок вихопила у бойовика гранату і підірвала себе в кімнаті допитів. Загинуло два офіцера Еф Ес Бе, також троє охоронців. Наразі виясняються всі обставини цієї події, збираються інсайди. Це відбулось близько тижня тому. До слова, під час останнього штурму російській колонії на Курщині вдалося визволити деяку частину українських полонених жінок. Ось як тоді описували телеграм-канали цю подію. Наші сили захопили СІЗО поблизу Глушково, винесли ворота в'язниці. Працівників не було. Звільнена, за попередніми даними, сто вісімнадцять наших військовополонених, яких не встигли передати інші дальні лагеря і які були захоплені в полон як на території України, так і Росії, в тому числі жінки. двадцять сім жінок серед полонених хлопців. Російських в'язнів залишили на місцях. Поки що інформацію замовчують. Згодом все стане відомо більш детально, пишуть російські партизанські телеграм-канали. Зараз у російській неволі знаходиться чотириста три українських жінки. Чимало з них незаконно утримувані цивільні. Як повідомляється в телеграм-каналі Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, також є жінки, доля яких невідома з чотирнадцятого року. Умови утримання українських жінок не відповідають Третій Женевській конвенції про поводження з військовополоненими, а звільнені з полону розповідають про приниження, негуманні умови утримання, недостатнє харчування, неможливість отримати кваліфіковану медичну допомогу і зв'язатись із рідними. Також росіяни продовжують забороняти представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста доступ до місць утримання полонених і цивільних, яких у ер еф та на ТОТ налічує понад сто. Українська сторона не раз пропонувала Росії звільнити жінок в першу чергу. Натомість представники країни-агресорки займаються маніпуляціями, зокрема оприлюдненням різноманітних списків. Але за цим усім криється небажання продовжувати обміни, заявляють у ка еш пе пе ве. За їх даними, на вимоги повернути поневолених жінок російська сторона відповідає мовчанкою і ігнорує всі звернення. Жінки, так само як і важко поранені, важкохворі, згідно з міжнародним гуманітарним правом, мають бути звільнені з полону або репатрійовані до нейтральних країн в першу чергу. Натомість офіційні представники Росії роблять вигляд, що не читали підписаних їхньою країною міжнародних угод і не збираються їх виконувати, пише штаб. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.